У рамках турніру відбулися чотири поєдинки, у кожному з яких тривала напружена боротьба. У першому півфіналі місцевий «Меркурій» з рахунком 2-0 обіграв дворазового чемпіона області черкаський «Шарм». Утім, слід зазначити, що в складі переможців виступали гравці збірної України з пляжного футболу. У другому півфіналі глядачі побачили зливу голів. Черкаське «Динамо» з рахунком 9-7 здолало футбольний клуб «Звенигородка». А поєдинки безпосередньо за медалі завершилися мінімальними перемогами одного із суперників. У матчі за бронзу «Шарм» обіграв Звенигородку 4-3. Фінал турніру між «Меркурієм» та «Динамо» виявився безкомпромісним. У першому таймі глядачі побачили тільки один гол, який забив «Меркурій». Однак відразу після перерви Руслан Качур відновив рівновагу. Після цього ініціативою міцно заволоділи господарі, що вилилося у забиті м'ячі. За 5 хвилин до фінального свистка вони були попереду 5-1. У цей час у складі «Меркурія» на майданчик вийшли місцеві футболісти. Динамівці скористалися цим і зуміли скоротити відставання до мінімуму. Однак у підсумку перемогу святкував «Меркурій» 5-4.
На мой взгляд, турнир удался. Вы сами видели, уровень команд был очень высокий. И поэтому я думаю, что традиционно, если такой турнир будет, то будут команды еще выше уровнем.
Цей турнір вніс свою таку краплину в розвиток футзалу на Черкащині. І я думаю, що цей турнір різдвяний стане традиційним в місті Звенигородці, в цьому залі.
Таким чином, переможцем турніру став «Меркурій», на другому і третьому місцях «Динамо» та «Шарм». Найкращим гравцем змагань визнаний Сергій Мачульський із «Шарму», воротарем динамівець Олександр Кочергін. А найкращим бомбардиром турніру став Дмитро Дашковський із футбольного клубу «Звенигородка». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.